Розгортання миті. Персональну виставку картин художниці з Кременчука Зоряни Дашко презентували відвідувачам у книгозбірні імені Дмитра Чижевського. В експозиції понад сорок картин. Це пейзажі та натюрморти, в яких переплітається навколишній світ і душевні пориви мисткині. Зоряна Дашко родом зі Львова. Ще дитиною перебралася з батьками в Кременчук, де здобула медичну освіту. Більшу частину життя працювала медсестрою, проте в дві тисячі дванадцятому році вирішила змінити білий халат на полотно і пензель. Закінчила навчання в художній школі, трохи згодом у приватній мистецькій студії в Кременчуці. Авторські виставки Зоряни Дашко неодноразово експонувалися в музеях рідного міста, також у Світловодську, Онуфріївці та Кропивницькому. Між іншим, мисткиня не тільки пише картини, а й активно волонтерить, влаштовуючи арт-терапевтичні сеанси пораненим захисникам у Кременчуцькому шпиталі. Переглянути роботи художниці в бібліотеці можна протягом місяця.
Сама назва «Розгортання миті» свідчить про те, що кожна картина, яка представлена на цій виставці, вона вихопила якусь мить життя людського, життя природи, життя тваринного світу. Вона працює в різних техніках. Це і живопис олією, це і графіка, це різні композиції, аплікації.